Всім привіт! У даній відеопрезентації я розгляну десять помилок супервізора у роботі з соромом та наведу приклади інтервенцій, якими супервізор може несвідомо блокувати розвиток селф-процесу супервізанта. Помилка супервізора номер один. Замовчування сорому. У даному випадку супервізор не усвідомлює, як у контакті з супервізантом мовчить, замовчує фігуру сорому, не вербалізує її. В такі моменти супервізант може відчувати, як він ізольовано тоне у власному, неприйнятому і нерозміщеному соромі. Часто так стається, що за виявлений сором в контакті ніби додатково присоромлюють у відповідь мовчанням. Адже в сучасному світі сором сам по собі є чимось табуйованим і тим, що може викликати ще більший сором, коли він виявлений. Адже стара індивідуалістична модель досі передбачає утримання сорому в собі. Людина залишається зі своїм соромом і з мовчанням про нього. Засоромлені частини внутрішнього світу людини так і залишаються заблоковані і заморожені в селф-процесі. Помилка супервізора номер два. Применшувати значимість сорому. Це ситуації, коли супервізор несвідомо транслює ідею, що нічого страшного нема, з ким не бувало, мені теж колись було соромно. Не соромся, мабуть, ніхто на це і не звернув увагу. Тобто це моменти, коли супервізор несвідомо в контакті з супервізантом применшує фігуру сорому, чим ніби зжимає контакт в тих зонах, де сором може бути інтегрований в повній мірі. Інтервенції в такому випадку виконують функцію вибіркового стримування відчуття сорому, яке може бути вивільненим. А отже, такі інтервенції можуть стримувати розширення і розвиток селф супервізанта. Помилка супервізії номер три. Зміщувати фокус уваги з сорому на щось інше. Це ситуації, коли несвідомо супервізор підштовхує супервізанта розказати про щось інше. Тобто супервізор ніби несвідомо в контакті з супервізантом зміщує фігуру сорому. Цим він перериває контакт в тих зонах, де сором може бути інтегрований в повній мірі. Інтервенції в такому випадку виконують функцію захисту від потенційного сорому, який може виникнути в контакті. А отже, супервізант буде розказувати про все, лише не про свої можливі невдачі чи помилки в роботі з клієнтами. В мене немає жодних помилок, я ідеальний терапевт. Як я вас розумію, бо я, якщо так глянути, геніальний супервізор.
Помилка супервізії номер чотири – переконувати супервізанта в непотрібності відчуття сорому. Супервізант може говорити про те, що йому соромно виражати якісь гіпотези чи припускати якісь ідеї. При цьому супервізор може несвідомо рухати далі, так ніби відчуття сорому і ця тема взагалі непродуктивна для роботи, недостатньо потрібна чи важлива. Несвідомо супервізор в контакті з супервізантом знецінює фігуру сорому, яка виникає, і знецінює те, які потреби за нею могли з'явитись. І інтервенції в такому випадку можуть звучати так, ніби вони знецінюють сором, який міг би бути мобілізований і виражений, але такий сором не був підтриманий полем супервізії. А отже, супервізант може зіштовхнутися з тим, що взагалі не варто приділяти стільки значення сорому в тій мірі, яку він відчував. Помилка супервізії номер п'ять. Конкурувати з супервізантом своїм відчуттям сорому або давати певну порівняльну оцінку. Наприклад, супервізор в контакті з супервізантом говорить про те, що йому було колись ще більше соромно, ніж зараз супервізанту. Тобто він ніби включається в роль жертви і говорить про те, що його сором був набагато вище того сорому, який проживає супервізант. У цей момент супервізант може відчувати самотність, і в нього буде розвиватись відчуття самопристижування за спроби розмістити і легалізувати сором. Тобто такі інтервенції змушують супервізанта заперечувати власний сором і провалюватись в дефіцит поля підтримки супервізії. Супервізант може прийняти рішення, що йому зовсім не варто говорити про свої почуття, тому що вони завжди піддаються порівнянню супервізором зі своїми і будуть оцінені як непідходящі, як слабші, недостатні. Помилка супервізії номер шість. Супервізор відсторонюється від сорому, несвідомо пришвидшує супервізанта в проживанні сорому. У такі моменти супервізор ніби несвідомо, настирливо запитує, що саме я міг би зробити, щоб твій сором пошвидше минув. І від цього уже виникає дискомфорт. Несвідомо супервізор в контакті з супервізантом набирає надто швидкий темп і намагається швидко та героїчно справитись і врятувати супервізанта від його власного сорому. Інтервенції в такому випадку звучать під певним тиском, нав'язливо і з певним примусом. А отже, супервізант може зіштовхнутися з тим, що він відчуває провину через власну безнадійність і безсилля справитись самостійно. Провину за те, що він може помічати, як супервізор хоче йому допомогти, а краще не стає. Метафорично це виглядає так, ніби супервізант тоне в морі сорому, а супервізор намагається його врятувати.
Наступне – це засміювання сорому, надмірні жарти, гумор, сміх. У такі моменти супервізор ніби засміює процес, який відбувається під час супервізії. Гумор – це важливий інструмент роботи, проте він може як допомогти, так і поранити. У такі моменти супервізор може системно засміювати і висміювати процес супервізії, чим блокує сором. Помилка супервізії номер дев'ять. Перебільшення відчуття сорому. Це ситуації, коли супервізор несвідомо використовує інтервенції, які загострюють відчуття сорому у супервізанта. Помилка номер десять. Супервізор несвідомо заперечує сором або абсолютно знецінює його наслідки. Це ситуації, коли супервізор звучить так, ніби він взагалі не відчуває сорому і не вважає, що справа саме в ньому. Часто так стається, що супервізор присоромлює супервізанта за його надмірні бажання, інтереси, апетити, потреби до супервізії, бо колись сам не отримував потрібної підтримки. Несвідомо супервізор ніби залишає супервізанта на самоті з власним соромом і в певному дефіциті та голоді, бо колись давно так робили з ним. І це найстрашніше. Такий супервізор буде ніби жадним і буде підштовхувати супервізанта до певної самотності і до гіпервідповідальності. Але чи варто власне відчуття сорому нести самостійно? Що відбувається з частинами селф, проти яких направлений сором? Якщо тримати людину в хронічному дефіциті фрустрації, виникає порушення природнього селф-процесу. Сором призводить до хронічної дезорієнтації, стається певна аварія селф, і він ніби садить на берег самотності наше селф. Якщо наше поле досвіду недостатньо підтримує, розщеплює, то авжеж воно розщеплює, звужує або зжимає і наш селф-процес. Частини селф такої людини ніби самоусуваються в контакті і відкладаються до кращих часів. Як же звільнити ці частини селф для життєвого плавання? Інтегрований іншими сором, якого зустріли і дозволили бути, звільняє. Справжній контакт, де нас почули і зустріли, змінює характер нашого власного сорому. Тому дуже важлива самотолерантність та взаємотолерантність до сорому. Отже, утриманий сором шкідливий для вашого здоров'я. Всім дякую за увагу!